Ми вже тут гуляємо. Монте-Гротто Терме. Це два міста разом. Абано Терме і Монтегротто Терме. Кущики червоні здалека, які вони гарні. Вау! Зараз цвітуть, цвітуть. Здаються, що вони штучні. Бачите, які вони? Квіточки, квіточки. Ото природа создала так. Створила. Як природа створила гарно. Ну, це тому що тут багато термальних вод. Дуже багато м, гостиниць. От бачите, ремонтують гостиниць, таких великих гостиниць багато. І їх багато так само е, закинутих таких, що фаліменту, як в Італії говорять. Дуже гарно. Відрізняється. Відрізняється світло таке кольорове, засвітили. Це жовте світло у мене не видно на, на телефоні. Так, у нас вечеря сьогодні піца. Ми чекали на піцу двадцять хвилин і нам принесли піцу. Ось таку. М, І таку мого компаньйона. Мого компаньйона con carciofi. А у мене теж є carciofi. І пізніше ще є salsiccia, і пізніше ще білі гриби є. І біла, ось така тоненька-тоненька. Подивимося, чи не, не пригоріла, не пригоріла. Ми їмо руками. Ой, яка горяча, треба почекати трошки. Дуже тонесенька, дуже гарна. Їмо руками, так як наполітанці говорять. Піци го- наполітанці говорять їсти руками. Basta, amore. Ось така італійська піца, хто не бачив перший раз. І м, піцу завжди з пивом п'ють. Вона ось така тонесенька. Тонесенька, тонесенька. Дуже велика, дуже широка.
Добрий день, дорогенькі мої. Починається нове відео. Ми приїхали з Тоскани в Падову. Це зовсім, ну, як вам сказати, це північ Італії, це біля Падови і це Венето. З Тоскани в Венето ми приїхали. Ми тут будемо відпочивати. Тут є такі всякі термальні води, і дуже багато. Дуже багато гостиниць. І ми одну забронювали на кілька днів. Перш за все, мій компаньйон буде тут грати міні-гольф. Ми приїхали сюди, щоб змагання зробити, щоб він зробив змагання. Він буде тренуватися один день, другий день буде змагатися, пізніше після змагань, після тренування він буде приходити в гостиницю, в гостиницю. Ми будемо йти в термальні води, тому що в гостиниці є термальні води, в кожній гостиниці є термальні води, і е, входить це вже в ціну. Ми йдемо зараз, ось тут ми Абано Терме, тут наш, наша гостиниця. Ми зараз йдемо, і е, тут центр комерчалі ми таке одне знайшли, їдемо, щось купимо, погуляємо, подивимося. І е, наш день починається ось так. Зовсім відрізняється Абано Терме, зовсім сильно відрізняється від е, Тоскани. Північ Італії, це дуже замітно, що це північ Італії. Італія взагалі дуже, дуже інтересна, дуже цікава і дуже різна, тому що навіть центр Італії відрізняється дуже сильно від півдня. І південь від, від півночі відрізняється. Північ мені подобається дуже сильно, бо тут дуже, дуже чисто, дуже акуратно і дуже красиво. Красиво, красиво. І тут нема такої стари, старо, старовини, як є, наприклад, в центральній Італії і, і перш за все на півдні Італії. Така стара Італія з такими будинками, архітектура ось така. Тут вже північ Італії більше по-сучасному. І це мені подобається.
І це мені дуже подобається. Мені архітектура дуже сильно подобається в Італії. Але жити в якомусь я би не змогла, в такому якомусь селі на п'ять тисяч жителів, де така стародавна архітектура, я би не змогла цілий час. Мені подобається все-таки місто, я жінка сучасна, і мені подобається місто, мені подобаються магазини, мені подобається енергія, машини, все нове. Ma guarda qui, amore, c'è uno che esce qui. Ah, c'è anche qui posto. Abbiamo trovato qui. І ось так. Тепло, я думала, що тут буде холодніше, тут є теплі, тепло, досить тепло. Вчора ми були в Венеції, подивіться на Венецію. Ми теж перший раз були в Венеції. І це було дуже-дуже забавно в Венеції. Тому що це було перший раз. Я ніколи не була в Венеції, і мій компаньйон також не був в Венеції. Ось така жінка бьонда, бачите, накупила багато паперу, так само, як я. У мене теж дуже великий запас паперу. І ось тут є таке, працюють вони п'ятнадцять по восьмій починають, бачите, інакше, як в Україні, починають відкривати п'ятнадцять по восьмій зранку, пів дев'ятої закривають. Це Італія. Це Італія, і ось так продукти купляють. Е, Prendi, no, no, basta, no. No, не будемо брати візок оцей. Візьмемо таку ту сумочку всередині, сумочку, <laughs> такий, як він називається, кошечок такий. Тому що ми багато не будемо. Дуже багато туристів, дуже говорять по, по-німецьки, по-австрійськи, дуже багато людей, тому що то ті терми, де приїжджають дуже багато людей, навіть перукарня є. Ось така, як бачите. О, ось так тут є. Це туалет, як бачите. Ось так. Красиво. Паперу нема, маманч. Як ж так паперу відірвала. Хотіла я похвалитися, що гарні туалети в Італії. Подивіться, що робиться тут. Це я ось так, дорогенькі мої. Ну, як тут? Що тут? <laughs> Хто? Ну, невже тут треба тут тиснути? Мадонна. Ну, еко qua, Мадонна.
Дівчата, я дуже така замучена з подорожі, не хочу себе дуже показувати, але все нормально. Прическа гарна, все, все так, як має бути. Треба другу руку помити. І йдемо пити, йдемо пити, дорогенькі мої, каву. Окей, amore, andiamo. Музики тут немає. Я замітила, що тут е, поки що музики ніде нема. Це дивно, у нас тарабанить музика, де би ти не пішла, чи, чи де всюди у нас музика. Вже люди відрізняються, люди дуже елегантні, дуже все наповнено, набагато більше, ніж в нас все є. Тістечка елегантні, одне, одне, одне тістечко на одну людину. Яке тут? Отаке всяке, як ви бачите, по одному євро, один і вісімдесят. Бачите, солодкого багато нема, бо тут не їдять, тут не хочуть багато їсти. Фруктів з примуту вам витиснуть, бутербродів є багато. Такі міні, от, міні з лососем, шаурма, такі з бульби пульпети такі спекли, малесенькі. Отак делікатно можете поїсти. Ну, мужчини животи мають. <laughs> Ну, є з животами, ну що зробиш? Ось такі е, бріош такі продають. І тут ми підемо посидимо. Бачите, гарні столики, на вулицю можна вийти. Вийдемо на вулицю, глянемо, що як на вулиці. На вул-, на вулиці гарно, ідеально. Красота, квіти. Квіти, чистота. Чистота, дорогесенькі мої. Оце північ Італії, як відрізняється. Скільки наших жінок живе, е, наприклад, на півдні. І, і це дуже, і дуже, я, я в центрі Італії живу, і це дуже-дуже сильно відрізняється, як життя на півночі і на півдні, і в центрі Італії. Ось така картина натуральна. Туалет, все так, як має бути. Окей. Еко, капучино, не капучино, ми заказали кафе. Прийшло кафе. Попробуємо, як кафе роблять на півночі Італії.
Треба почекати на мого партнера. Обов'язково, це означає повага. Ніколи не треба їсти і пити без компаньйона. <laughs> Це так я навчилася тут в Італії. Дорогесенькі мої, і так має бути. Це називається повага. Кафе. Скільки коштує кафе? Зараз ми глянемо. О, один і сорок. один і сорок, а в нас ще один і десять кафе. Ой-ой-ой, ціна піднялася, ціна піднялася. один і сорок таке еспресо. Amore, ciao. Mm. Ah. Buonissimo еспресо. Buonissimo. Це наше все, що ми купили. Авокадо. Бірра, бо є піца. Солодке попробувати. Капусту я додому свіжу накупила, бо в мене немає. Піца.
Allora,
Отаке все біле. Тут коштує дешевше.
totale trentaquattro e novantuno. Laura, mi dai cassa chiusa, va? Arriva anche l'Ornella, però io. Grazie.
Дві піци взяли, чотири куски.
Grazie, cara. Ti aspetto andare via. Ciao.
І ось так. Тут ми на касі. сорок чотири євро. Аж забагато. Піца, солодке, місцеве попробувати. Пізніше до хати багато купили, пізніше, ну, ви зрозуміли. Думали купити трошки, а купили, як завжди, забагато. Ну, воно не спортиться, тому що ми ніколи нічого не викидаємо. Люк. Люк в Італії ось такий. Наш номер. Ecco qua. Nostro albergo di Terme, Terme di Abano. Terme di Abano. Amici, nostra permanenza sarà qui. Ecco la nostra stanza.